Оружие на пол, руки за голову, всем лежать, морды в пол!
Так, шкіряний, тримай. І ще тримай. Цього теж тримай. Про цього не забудь. Слухай сюди, шкіряний, тепер ми будемо жити тут. А ти не знаю, може, кудись з'їдеш? До мами чи куди ти там можеш з'їхати? Шкіряний, ти Леніна читав? Так ось, Ленін завіщав ділитись. Ти зрозумій, шкіряний. Особисто я нічого не маю проти тебе, але ти один, а нас багато. А не з'їдеш, ну здам тебе як ухилянта до ТЦК, дивись мені.
Господи, ніколи в житті не буду більше бухати. Це капець.
Якщо можете, поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на український контент. Дякую.